Я хочу сказати, ми не дивимося телевізор. Сатана є дуже хитрий, він нам дав телефони.
А YouTube дивишся?
А телефони ми завжди в кишені. Хоч не хоч хтось подзвонив, раз тобі вже викрасти реклама. Раз, а це зайшов, Боже, прости мене, бо він туди зайшов назад.
Там вже сповіщення, що обстріли якісь, ще щось.
Розумієте, що ворог має на думку краще, ніж ми.
Ні, Женя, то треба мати просто кошерний YouTube. У вас є кошерний YouTube?
То є сміх,
Кошер YouTube пише,
Кнопочний
слухай, то є
нема?
телефон.
сміх і гріх, Олег, але таке життя наше, що нам треба боротися постійно з цим,
Кнопочний телефон.
Обрізаний.
хочемо чи не хочемо. Ми в цьому заспані. Ви знаєте, не раз, як ти казав за цих дітей, що батьки остерігають їх, то все решта. Вчора прийшла до мене внучка, я копав там в себе в гарді, вона прийшла, а там яма є. А Свята моя каже: Женя, дивися, синові, бо вона впаде. А він каже, раз упаде, більше лізти не буде. Ну, окей, я дивлюся далі. І вона йде туди, і я її хапаю. Я кажу: Женя, ну дійсно мама каже, дивися до нього. А він каже: тато, ну як її навчити? Раз попробуй, більше не буде. Вона в мене сірники, не сірники, щось гаряче. Вона каже, раз взяла, нічого не трогала. Ну добре, що така дитина є, а є дитини, які, що раз вона буде, другий раз і привикне до цього. В нашому житті ми маємо це розуміти, ми повинні з цим користуватися, але від цього і тікати, коли маємо.
Подобається.
Розумієте? Це так воно життя є, хочеш чи не хочеш.
Так.
Бо дивись, ми говоримо, а він <laughs> тобі є.
Ми, знаєте, ми на Голдерс Гріні колись, як тільки з Галею приїхали, там мали деяку роботу, а там недалеко жили, та, ну, євреї, з якими ми теж мали деякі справи. І єврей, так, він в суботу, він був дуже багатий, був мільйонером, але він мав спеціально маленький смарт. Чомусь він собі придумав, що якщо він буде їхати в синагогу на смарті, так, то якось це менше трошки буде грішно, чим він буде їхати на своєму Роллс-Ройсі.
То це не порушення.
І що?
Себе обмежує так.
Так, що він робив? Він приїжджав на смарті, так, за три вулиці. А ви були на Голдерс Гріні, там їх дуже багато. За три вулиці приїжджає, смарт лишає, ключ, що саме головне, що ключ ховав за колесом. Я не знаю, що за колесом, він, напевно, щоб в церкві не, в синагозі не побачив. Так? Заставляв, лишав смарт і йшов пішки в синагогу.
А вони мають пішки йти, так?
А?
Так.
Вони не мали, як там ж, якщо...
Ну, це просто лицемірство.
А? Ну а як ж, мотор там ж є, мотор є, от бачиш, чого?
Носити нічого не можна.
Вони не використовують транспорт, тому що мотор є, воно завжди.
Вони і телефони не використовують.
Так.
Телефон, так, ну а як ж?
Вони телефони відключені. У нас робив на квартирі чоловік і кажу, щось йому треба було, а він у євреїв робив. Я кажу, та подзвони у суботу, то була субота. А він каже, безполезно. Телефони всі виключені.
Оце мені треба від них навчитися.
У них насправді є навіть така штука, що от я робила в Бельгії і в Англії євреїв, і є в них різниця. У Бельгії коляску євреї можуть качати, ну хто був там більш рівнинна місцевість. А в Англії вони не можуть качати коляску.
Але ж униз.
Дитячу, дитячу?
Вони її не беруть. Дитячу, да.
Дитячу, капець.
Вона не є щось там, типа, ну, треба качати, сили прикладати вверх її качати, щось таке.
Хотіти.
О.
Ну і я хочу сказати, що якщо ради Бога, ради виконування заповідей людина щось достигає і хоче достигнути, то на її Бог благословить. Що нам з того, що ми будемо сміятися, що ті коляску не качають? Якщо людина для себе прийняла так, то я думаю, що Бог її не осудить.
Так, я вірю.
Безумовно, це є галаха. Людина трактує собі, що вона так виконує заповіді, нехай трактує, жодного тут немає такого, так. І не можна нічого говорити, але ну такі.
Так і Христос каже, якщо любите меня, то соблюдете заповіді. Якщо ти любиш Бога, то він тебе направив, як тобі соблюдати заповіді.
Але він каже, прийдіть до мене всі струджені отими всіма вашими
Так, я вчора говорив, не обтяжуйте себе людськими переданнями.
Да. Я вас заспокою, дам вам цей мир суботній.
Тут таке, знаєте, тут є один раз, тут або вправо, або вліво. Одні вправо аж за дуже, а другі вліво, коли кажуть, що ей, що та субота, можна так, а так, а то не треба. Знаєте, два уклона. Це є два уклона. І вліво, і вправо.
Казав один свідок, тож, слава Богу, я був на севері, та слава Богу, що Бог нам дозволив не соблюдати суботу. Бо це він мені казав лічно. Бо каже, як би я міг соблюдати суботу від заходу до заходу, коли там сонце не сідає. Я кажу, якби ти хотів соблюдати суботу, то Бог би тобі точно відкрив, як це треба робити.
Було живо.
Той, що не хоче, знайде причину, а той не хоче, знайде.
Так само з нами було в Ісландії, пам'ятаєте, ми в Ісландії теж стали всі католики. Чи ні, чи була субота? Не було суботи? Чи була?
Була субота, як не було?
Була?
Звісно, була.
Та ж там 3 години було тільки того дня.
Що ти говориш? Ми співали в суботу чи не співали?
Я знаю, що не встиг встати, вже знову треба лягати спати, знову темно.
Есть опасность, что касается соблюдения субботы, мы можем попасть в эту же опасность, которую евреи, чисто внешне соблюдая субботу, да, если сводится к тому, что готовить, не готовить пищу, да, Иисус же говорил, что Царство Божие не пища и питье.
Ну да, вот это
И вопрос в том, что когда вот и евреям нам сказано, что вот евреи шли по пустыне 40 лет, да, и Господь поклялся, что они не войдут в покой мой. Когда он говорил слова, что они не войдут, он поклялся, да, и они не вошли в покой, они не вошли в Ханаанскую землю, да, они не попадут в Царство Небесное. И само слово «покой мой» — это шаббат. Они не вошли в мой шаббат. То есть, может, они формально и соблюдали субботу, да, но не в покой именно. Почему? Потому что своими силами мы не можем ни одной заповеди исполнить, даже вот субботу соблюсти, это невозможно. Соблюл субботу только Христос.
Совершенно. Он ее никогда не нарушил, да? А мы не можем похвалиться, что мы соблюдаем субботу, как Христос. Потому что посмотрите, как Христос соблюдал субботу. И чаще всего в субботу что происходило, когда Иисус, что Он творил? Он творил очень много добра, и это вызывало гнев со стороны фарисеев. Постоянно были конфликты, постоянно были обвинения, попытки его убить, да. И вот, а он имел этот совершенный покой, да, потому что он покоился в субботу. То есть вы чувствуете разницу, соблюдать субботу и покоиться в субботу. То есть большая разница. И мы можем попасть в эту же ситуацию, как и евреи, которые соблюдают субботу, но не имеют покоя. Покой, как Иисус говорил, мир мой даю вам, не так, как мир дает. Он говорит, мир мой, совершенный покой, да, потому что сама суббота, она тесно связана с творением и с искуплением. Потому что мы знаем, что когда воскресные законы придут, да, атака будет прямая сатаны на эту заповедь, да, и те, кто сохраняет заповедь, вот почему мне нравится это слово, сохраняющий заповедь, не соблюдающий, а сохраняющий, да, то есть неповрежденными, целостными. Вот сатана, именно гнев дракона будет на этих людей. То есть у них будет больше всего проблем именно в субботний день уже тогда, я думаю, не только когда воскресный закон, но и на протяжении, то есть то, что Христос хочет, чтобы мы как бы по-другому относились к этому дню. То есть это не чисто формально, как мы привыкли. Я думаю, в этом плане мы еще далеко-далеко от понимания, как по-настоящему, наверное. Потому что только Христос, Он ее соблюл. Только Христос знает, что значит, то есть, иметь этот совершенный покой, да, в плане того, даже как вот в плане, что это значит покой, ученики, когда на лодке вот буря, да, они: учитель, погибаем, а Иисус имел совершенный покой, да. Вот этот покой, он говорит, угомонись. Море утихло, да, вот это. И вот точно так же и у нас проблемы, у нас тоже бывают ситуации, там, переживания, все. А Господь дает этот покой, несмотря ни на те проблемы, которые у нас есть, там, семьи наши, там, здоровье, да. Господь дает совершенный покой. Да, и ты как бы чувствуешь это умиротворение, это внутреннее вот это состояние, что все Бог под контролем держит, да, да.
Некоторые деноминации, я перебью, говорят, их спрашивают, почему вы субботу не соблюдаете?
И
И вот они говорят, о внутреннем покое.
да.
Мы, говорит, соблюдаем внутри, а остальное нас не волнует.
Да. А так получится. Я вот у меня мысль пришла, вот если мы даже так будем от захода солнца до восхода, и мы этим неверующим говорим, они могут подглядывать, у меня мысль пришла. Вы, наверное, солнцу поклоняетесь. Ну, если ты так, ну, так скрупулезно, от захода до захода солнца, ты, наверное, солнцепоклонник.
Может у них такое сложиться впечатление?
Це у Біблії написано, так що від заходу
Ну, в Библии написано,
Я
сонця до заходу.
но мы можем создаться может впечатление у неверующих, если мы будем больше
кому не говорив, то ніхто такого не подумав.
Та ну віруючі можуть говорити, що хочуть.
акцентировать не на покое во Христе, а на вот эти внешние, да, вот солнце, восход, заход.
Ну, внешнє і не внешнє, але ми, як кажуть, маємо розуміти, що таке є початок, що таке кінець.
Да.
Ніхто не може сказати, що ти маєш бути, а звідки ти це взяв?
Да.
А то покаже, що це написано в Слові Божому.
Да. Помнишь, дебаты были,
Да, это тоже
От і все.
Шевченко и Балабан.
важно.
Каже, погине народ мій чого?
Ну, якраз ти внутрішній покой розказував.
Що він не виконував?
Помнишь? Помнишь?
Ні, тому що він не знає знання, яке записано в Слові Божому. Якби він знав, то він би зрозумів і сказав, що це є гріх, а це я робити не буду, а це я буду робити, бо так робив Христос.
Да, я внутренний я внутренний покой. Я покой.
От і все.
Ні, ну
Ми беремо, черпаємо звідти.
я підтримую брата за те, що ми навіть скільки говоримо, а ми акцент не той зробили. Тільки він дійсно нас привів до правильного акценту. Тому що якщо починати з цього проповідувати про суботу, вона тоді для людей буде, ну, якимось таким бажаним мати отей спокій, що дійсно Христос єдиний, який виконав, а Він тобі дає, що Він тобі дарує це все, його праведність, його виконання. І ти просто відпочиваєш цей, ну, не тільки цей день, а взагалі ти кожен день пам'ятаєш цю суботу, бо він здійснює твоє спасіння кожен день. Як от ви говорите дуже так влучно, що це і спасіння, і творіння, воно все в одному. Тому що Бог як творив землю, так Він і творить нас як нове творіння, даючи нам цю праведність. І коли ти розказуєш людям оцю красу, їм вже потім другорядно оце коли починати, що там це, і воно вже приходить само собою. А оце має бути, оце перший позив, той, який Христос робив, проповідував, за що його і ненавиділи ці фарисеї. Вони ж мали розказати всі оці правила перше, а він ні, він починав з духу суботи, що до нього треба, він навіть навмисно це робив в самій синагозі, зцілював, і вони просто вже захотіли.
Він не робив це навмисно. Взагалі Ісус Христос, ні, Ісус Христос в жодному разі
Ну, але в самій синагозі, при них. Ну, хай, може, я неправильно слово сказала.
він не порушував суботу. Він не порушував суботу. Те, що він робив, це не було порушення суботи біблійне. Це було порушення фарисейства.
Так?
Тобто, якщо він каже,
Так.
Так.
що не треба там не зірвати колося чи ще щось, це абсолютно нічого не мало спільного, вони були голодні. Так? І він приводить приклад з Давидом, наприклад. Потім, коли він зціляє, знову ж таки, субота не стоїть вище того, щоб ти робив благо для людини, для її життя, для її здоров'я. Тобто не було нічого того.
Ну.
Коли він говорить про суботу, він в жодному разі не говорить про якийсь там внутрішній великий покій. Мова йде про те, що цей конфлікт був між оцими такими іудеями другого храму, які собі придумали самі оці всі, знаєте, історії, як святкувати суботу. Вони придумали, вони це наклали на себе і вони йому це доказували. А він не боровся проти суботи, він боровся якраз проти цієї галахи, проти Виконання цієї суботи, так як вони це бачили.
Все
Тому він каже, що ви наклали тягарі, ви зробили з суботи що? Ви тягар зробили для них. А він каже, що так не має бути. Розумієте? Тому тут казати, що він порушив, це ні. А то, що ви, брат, говорите про покой, це зовсім не про той покой йде мова в євреїв. Євреї, коли він говорить, війшли в покой, там не говориться сабатон, там говориться зовсім інше ім'я. І війти в покой і сабатон — це є два різних речі. Якщо вам так хтось пояснював, так? Це, напевно, Саша вам так пояснював, він неправильно пояснює.
Не, покой его, я понимаю само слово, его
Покой його, це не стосується покою сабатон. Це не шабат.
шаббат, шаббат, шаббат.
Давайте зараз подивимося. Це який це було восьма, так?
Я не смотрел перевода, наверное, так просто у меня.
Восьмий розділ євреїв?
М?
Восьмий, ні?
Суботство?
Покой написаний в восьмому розділі євреїв.
Четверте.
Четвертому.
Это
А?
Четверте.
Четвертому.
Четвертому?
третья глава Евреям, 11 стих.
Четверта глава.
Четвертая глава, четвертая, так?
У меня третья.
Ну, по-русски.
Третья, сейчас, давайте посмотрим.
Посему я вознегодовал на мой народ и сказал, непрестанно заблуждается сердцем. Третья глава, 10 стих и 11. Посему я поклялся в гневе моем, что они не войдут в покой мой.
Так, це 3.11. 3.11.
В оригинале, кто еврейский знает, да, как там написано?
В оригіналі, ні, в оригіналі написано, зараз я вам найду. Мене має бути зараз.
Я еврейский не знаю, я просто само слово покой.
Там не написано сабатон, там написано, есть два вида покоя. Здесь идет речь не о покое шаббата. То есть, если вам так объясняли, то это неправильно.
Не, не объясняю, я просто слышал слово, что покой обозначает шаббат. Я не исследовал просто это вопрос.
Покой на греческом перекладается как сабатон, но в этом месте перекладается по-другому. Сейчас я найду.
На еврейском, греческий.
Нет, это греческий, здесь вопрос не еврейский, это греческий оригинал.
Так що ж людові Божому залишається суботство спочинок?
Еврейский это старозаветний.
Олег, а що ж людові Божому залишається суботство спочинок, все?
Ну, а в який тоді покой?
Що-що?
Це ж ти кажеш, що
Ні, він має на увазі ще перед тим, третій розділ.
Послание к евреям.
Ще, почекайте, я вам прочитаю, як воно називається. Зараз знайду.
Павел писал.
Не знаю, кому як, але для мене субота ніколи не була в тягості. Я планую від самої неділі до самої п'ятниці своє розписання. І ніколи в життю в мене не було такого, що я, ой, якби ще суботи тої не було, бо я ще те щось.
А чого?
Чому питання? Бо я люблю соблюдати те, що написано. Я люблю Бога, я хочу угодити Богу.
О, ключове, ви любите Бога, потім ви хочете соблюдати для нього, для себе.
Да, я люблю Бога, да. Бо Бог казав і першу заповідь, і другу заповідь, і третю, і четверту — це є любов до Бога.
Буває наоборот.
І каже, не роби цього, бо я Господь Бог. Не роби цього, бо я Господь Бог. Не поклоняйся, бо я Господь Бог.
В четвертій главі сьогодні.
Я ще хотів додати, поки Олег шукає.
Я тебе не мішаю.
Дякую. Мій погляд на суботу, я думаю, і ваш теж, тому що ми тут. Ми соблюдаємо суботу, тому що ми любимо нашого Господа. І не потрібно робити як фарисеї. І я ще наголошую, що іноді ми, не ми, іноді люди так ставлять дуже великий тягар, що навіть якщо там є якісь захворювання, вони не йдуть до лікарні, тому що субота. Нам потрібно розуміти, що субота, вона не для того, щоб бути тягарем для нас, і не для того, щоб ми могли святкувати це велике свято, яке нам дав Господь. Далі у нас непорушність Божого закону. Давайте
Да-да, извини, вот катапусин. Катапусин. Второе значение написано, если вы будете читать, да, написано НТО Орен катапусин мол. Катапусин — это не сабатон. То есть так, как вам объясняли, это неправильно, это какое-то протестантское отклонение, потому что я слышал многие, что вот говорят быть в покое, вот ты вошел в покой, это неправильно. Потому что есть сабатон, сабатон это они переводят так шаббат. Почему шаббат на сабатон? Потому что у них нет буквы ши. И у них все время ши заменялась на сы. Да?
Иисус — это Иешуа.
А когда мы говорим о евреях, это говорится не сабатон, это катапусин. Вот это слово. Я знал его, просто я его забыл. Потому вот такое объяснение, оно неверное. То есть это два.
А що це слово означає?
Катапусин — покой, но мова йде про те, що війти в покій, це означає бути з Богом. Це не шабат. Не з шабатом. Тому що дуже часто зв'язують ці дві речі і кажуть, я війшов в покой, для чого мені шабат? Тут не про шабат йде мова. Тут не про шабат йде мова. Тут мова йде зовсім
А чого їх не можна з'єднати?
про інший покій. Я просто тобі кажу, що написано в оригіналі.
Ну.
Давайте подивимось про непорушність Божого закону від Матвія.
Все, вибачте, що я перебив.
Не подумайте, ніби я руйнувати закон, чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все.
Значок. Мене.
Псалом. Діла рук його правда та право. Всі накази його справедливі. Вони кріпкі на вічні віки. Вони зроблені гідністю і правотою. Еклесіаста.
Підсумок усього почутого: Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Від Івана. Бо то любов Божа, що ми додержували Його заповіді. Його ж заповіді не тяжкі. Що в даних віршах сказано про те, яким повинен бути справедливий християнин, ставлення християнина до закону? Яке наше ставлення потрібно бути до Божого закону?
Якщо сам Христос його не відмінив, то хто ми такі, що ми можемо його відміняти? Тому що багато людей говорять, що Христос відмінив. Христос не відмінив. Він утвердив і показав, що як його можна виконати з допомогою Святого Духа, тому що Христос, будучи в нашій землі, мав вже таке саме тіло, як ми. І через то багато людей говорять, що він був Сином Божим, він це зробив, ми не можемо. Але написано в Слові Божому, що він кожен раз звідки сили черпав. Йшов на молитву до Отця, і Дух Святий підтримував його і допомагав йому. І це є приклад для нас. Якщо Син Божий це зробив, і він його не відмінив, то хто ми такі, що ми можемо це скасувати і сказати, що це не потрібно.
Можна доповнити те, що тут говориться про 10 Божих заповідей. Бо є закони, закон Мойсеїв, закони, які були відмінені. Вони прийшли, вони були як путеводитель для Христа. Коли вони привели нас до Христа, то вони стали